В селі Косовиця заготівля сіна, і для цієї роботи це дуже гарна погода, тому що світить сонце, тепло, навіть дуже, і все швидко сохне. Але городина, всі рослини дуже страждають. Ось баштан. Підійшла подивитись, що ми маємо. Так добре, є, пов'язались уже кавунці. І так багатенько пов'язалось, тому що для кавунів це гарна погода. У нас в 9 ранку в затінку 35 градусів. Це неймовірна спека. Ось такий вже чималий кавунчик виріс. Але все рівно все хоче поливу. Диньки менш пов'язалися, ніж кавунчики є, але ще дуже малесенькі. Минулого року також дуже багато у нас було пов'язалось і кавунів, і динь. Я ось так само ходила по баштану і радувалась, раділа, думала, що буде великий урожай. Але ж у нас, знаєте, як, не так сталося, як гадалося. Прийшлось нам свій урожай баштану, свій урожай кавунів і динь розділити ще з пернатими, а саме із воронами. Вони, як вороні оте, налетіли, я так само уже дивилась і ховала то під зіллям ці кавунці і диньки, але вони все рівно знаходили. Навіть пані Ольга із каналу Ольга Зінчук з Канади мені порадила поставити воду на городі. Можливо, й потрібно було прислухатись і поставити вже ту воду їм, хай би пили. Не знаю, я в цьому році просто посадила баштан трішки ближче до будинку. В минулому він був геть у мене на полі, а в цьому році ближче до будинку. Не знаю, з якою метою, ну, думаю, буду більш бачити, якщо будуть на городі ворони. Ну, минулого року це якесь нашестя було.
тих ворон. Не знаю, чи мені допоможе якось ця зміна посадки, чи ні, а може, прийдеться брати якусь посудину, якісь великі миски і виставляти їм воду на город. Нехай уже п'ють, ніж шкодити мені на городі. Такі гарненькі, так я раділа. Ну, спека, така неймовірна спека, я не пам'ятаю, щоб так було. Але всі ті обставини, які у нас зараз, всі ви знаєте, ймовірно, що це також і діє на те, що у нас робиться. Кабачків дуже багато. Дуже багато кабачків. Ми кожного року кабачки роздаємо по сусідах. У нас в місті, в нашому будинку, в нашому під'їзді є сусіди-пенсіонери, які не мають городу, і тому ми їм кожного року, ось і цього року вже давали кабачки. Оце рядочок із перчиків. Ну, дивлюсь, перчики також вже зав'язались, але такі всі, все кволеньке стоїть, тому що все, навіть ось мої цинії, також хочуть, все хоче водички, все хоче живильної вологи. Ну, ось гарненькі перчики також на кущику. Я брала перчики, пасинкувала яким чином до оцього міжузля, обривала всі листочки. Ну, перчики не пошкоджені поки. Зато кукуруза так гарненько вже пов'язалась, почала рости, але за цієї спеки весь низ кукурузи, як ви маєте бачити, пожовк, все листячка пожухло внизу. Хоча ось дивіться, уже кукуруза в'яжеться також. Все хоче, все хоче водички. У нас немає ні капельного поливу, немає на городі скважини, немає у нас змоги поливати. Тим паче, що ми приїздимо тільки на вихідні, а якщо починаєш поливати, то вже потрібно поливати. Ось добре, сіно сохне добре.
І це, що я б вигадала, тому що я підійшла, як подивилась на свої помідори, я була, не скажу, що в розпачі, а навіть гірше. Я не знала, що мені робити. Добре, що помідори у мене висаджені різні. Ось перші два рядочки у мене низькорослі томатики, і вони дружок, і вони дуже добре в'яжуться, їх багатенько на кущику. Тому мені потрібно, ось бачите, вже навіть є рожевенькі, що вже ми цього разу і вибрали на салат своїх томатиків. Я їх була, як хто зі мною, то і бачив, що я їх положила, як я сміялася, говорила, на перину, підмостила їм сіно, щоб не так була взаємодія із землею, тому що я бачила, що ті, що знаходяться на землі, вони пошкоджуються. Оці ось розсада помідорів, це своя розсада, вони пізніші, вони високорослі, вони будуть пізніше і урожай. Ось мої цинії, я похожу, похожу і на них дивлюся, похожу, похожу і на них дивлюся. Тому я взяла старі занавісі, стару тюль і ось так напнула, як оті намети, як колись ми в дитинстві робили собі халабуди. Бачите, як попеклися? Це вже зразу готові печені помідори, що називається. Ось вам нова страва, печені помідори. Ой, я була в розпачі і, мабуть, десь з десяток отаких пошкоджених томатів викинула, тому ось так накрила, як мала змогу, щоб якось трохи, хоч трохи прикрити ці помідори. В основному це страждали низькорослі помідори. Так цинію пересіювала, тому що тоді були затяжні дощі. Тепер навіть листячко у майорів і теж починає підсихати. Такої спеки я ще не пам'ятаю. Вийшла на город була з 5 ранку. Ось з 5 ранку я так подивилась до 9, ну, в крайньому випадку до 10 ще можна знаходитись, а потім ні, серце не витримує. І я дуже пожалкувала, що, як сказала Оксана із каналу Ксенія. Город вилизаний. Я, хоч і чоловік мене дуже сварив за те, що я виривала, дуже так виривала уже бур'яни. Я люблю, щоб був чистий город. А виявляється, що при теперішніх погодних умовах не потрібно це робити, тому що у нас є такі сусіди, у яких все в бур'янах і гарний урожай, тому що притіняє від сонця. На ці вихідні ми викопали часник, дуже гарний урожай часнику у нас цього року. 7 ящиків часнику. Ну, це, звісно, ви бачите ще часник не самі голівки часнику, а ось із цими корінчиками, які повинні висохти. Значить, отак я їх положила в літній кухні, щоб вони підсохли, а потім будемо, якщо він підсохне, в'язати їх. Оце дуже гарний, тут багато різного сорту часнику і такі, дивіться, беделі голівки, гарненький часничок. Я задоволена урожаєм часнику. Кожного року у нас також дуже гарний урожай цибулі. І в цьому році, на початку червня, ми споживали свою уже останню цибулю. Цього року також цибуля непогана, але є така цибуля, яка, дивіться, і не маленького вона розміру, але вона могла б вирости ще більша. Та ми помітили, що вона пошкоджена цибулевою мухою. Хоч чоловік і обробляв цибулю, хоча раніше, минулі роки ми цього не робили, тільки підживлювали, а це й обробили, ну, мабуть, що запізно, тому що є цибуля, яка пошкоджена, ну, будемо її споживати в першу чергу. Ось бачите, великі голівки цибулі, але вона деформована, деформована. Тому є ось і менші, і маленькі, і великі, різні. Ну, але що ж, все чекає дощику. І, о Боже, я, коли ми вибрали останню цибулю, почула грім. Розпочався дощик, хвала Богу.